Україна не тільки буде, Україна вже є з хлібом. Ми на сьогоднішній день вже намолотили 36 мільйонів тонн ранніх зернових. При рівні споживання 24-25 мільйонів тонн ми вже бачимо, що Україна вже, незважаючи на весь негатив, що у нас буде погана посівна пройде, що, на жаль, там чи будуть якісь проблеми з збиранням, збирання проходить планово і досить успішно. Навіть Донецька, Луганська область, я казав, Донецька вже намолотила на сьогоднішній день 1 350 000 тонн, Луганська намолотила 770 тисяч тонн, і це в умовах АТО, території, які під контролем української влади.
Незважаючи на те, що в країні є війна, є проблеми на Сході, ми в цьому році засіяли 792 тисячі гектарів землі. Тобто навіть на 700 чи на 800 гектарів більше, ніж в минулому році. Ми вже зібрали 1 мільйон 100 тисяч тонн зерна. У нас є середній показник більше як 60 центнерів зерна на гектар. Це є добрі показники, які дають нам перспективу. І в нас тут є Антон Іванович Білик, який зібрав вже 90, середній показник 90 центнерів з гектара, що є один з найкращих показників, напевно, в Україні.
Під час короткого виходу до преси йшла мова і про занепад цукрової галузі на Тернопільщині. В області, за словами Степана Барни, запрацює у цьому сезоні лише два цукрових заводи – Чортківський і Збаразький. Позицію Києва щодо цього висловив і міністр аграрної політики та продовольства України.
В загальному, скажімо, балансі в цьому році у нас не буде проблеми з цукром для внутрішнього споживання, але правильно кажете, що завжди Україна вирощувала набагато більше цукру, ніж, скажімо, є зараз. І саме це питання зараз піднімалося на комісії. Зараз от тільки повернулися на минулому тижні, була велика підкомісія з китайським урядом по відкриття ринку з цукра, в тому числі Китайську Народну Республіку. Ми будемо намагатися відкриття нові ринки через втрату ринків колишнього країн Радянського Союзу.